Хоча на календарі вже осінь, погода за вікном зовсім не характерна для цієї пори. І триває метеорологічне літо.
Оскільки за синоптичною ситуацією над нами зараз антициклон, а саме його тепла частина. Додає градусу у цій ситуації також у нас теплий сектор циклону, який знаходиться в районі Британських островів. Особливих змін в синоптичній ситуації протягом тижня не очікується, тому і надалі ми спостерігатимемо таку ж погоду. Це суха, стійка та спекотна погода.
Вночі температура повітря буде в межах плюс десяти, плюс п'ятнадцяти градусів. До п'ятого вересня вдень температура підвищиться до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти дев'яти градусів.
Незначне зниження можливо лише в суботу та неділю, це шостого та сьомого вересня, оскільки там буде проходити малоактивні атмосферні фронти, які зумовлять незначне зниження температури повітря, особливо в західних і північно-західних районах області, і можливі лише на вихідні невеликі короткочасні дощі в окремих районах з грозами. А в робочий тиждень опади ми не очікуємо. Також в робочий тиждень небо буде ясним, збільшиться хмарність лише на вихідних, переважатиме вітер східного напрямку, південно-східного, і протягом всього тижня до сьомого числа він утримуватиметься в межах слабких значень, це чотири-шість метрів за секунду.
Фахівчиня говорить, протягом спекотного періоду залишається високий рівень пожежної небезпеки.
Рівень пожежної небезпеки, оскільки зараз дуже спекотна та суха погода, на найвищому рівні, це надзвичайний п'ятий клас, і будь-який маленький недопалок може стати причиною великого лиха. Тому закликаємо утримуватися від необережного поводження з вогнем.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.